Відбувається? От ви зібралися більшістю, у вас може бути в селі тільки одна більшість, 50% плюс одна людина, які можуть прийняти рішення прямої дії власника територіальної громади вашої. І це рішення прямої дії вже спрацювало в Житомирській області, в Луганській області, в Гуляйполі, де хотів Іванющенка, Фірташ чи Звягільський на території сел побудувати, чи вишки, як він каже, сланцевого газу, чи видобувати титан, чи ще що-небудь. Коли громада зібралась 50% плюс одна людина, а це публічний власник національного багатства, і винесли рішення прямої дії, яке за Цивільним кодексом України, за Європейською хартією місцевого самоврядування є обов'язкове для виконання і міською радою вашою, і районною адміністрацією, і обласною адміністрацією, президентом і Верховною Радою, і цими людьми, які забудовуються. Значить, якщо громада зараз сьогодні, ваше головне завдання на сьогоднішньому зібранні зрозуміти, що ця територія – це ваша публічна власність, вона називається національним багатством. І якщо ви як власники, більшість 50 плюс 1 винесете рішення і подасте його в міську раду, в районну райдержадміністрацію, в районну раду, в облдержадміністрацію, в обласну раду і навіть Верховну Раду, президенту, і повідомите цих забудовників, то їх будівництво буде таке точно, як от у мене іноді говорять, що розказую від печі і картоплі.
Ваші питання денні. Люди знають про це? Ми ж порозкладали.
От якби до вашу квартиру прийшов сусід і почав ремонтувати ваш туалет.
А можна мені листочок один з питаннями денними? Нема?
Ви йому кажете: дивіться, у мене документи про право власності на хату, нащо ти в мене ремонт робиш, нащо ти мені ставиш унітаз золотий, чи там дорогі якісь речі туди вішаєш в ванну, вона моя.
А ось.
А він каже, хочу построїти, що ти йому заборониш? Але це ваша власність буде. Як правило, ті, хто на голові у нас будують, вони вкрали в нас гроші. Ви про це знаєте. Через відмивання, через використання нашого неоформленого національного багатства і всього іншого. Ви їх попередьте, що коли у вас вони не виконують рішення прямої дії і будуть це будувати, то коли буде свідома громада, не 50 плюс 1, а 100% громадян в вашій громаді, то ви їх заставите або розібрати, або залишити те, що вони набудують, на користь територіальної громади.
Що хай вийде, мабуть.
Того, що з вашої квартири унітаз золотий не винесеш. А у вас є документ про право власності. Той документ називається Конституція України, яка за статтею 5, 13, 14, 142, 143, 5 статей всього, почитайте. Молодь, я вас дуже прошу, почитайте.
Український народ є власником національного багатства. Обліковується воно в територіальних громадах. По всій Україні цього не зробили. Ми зараз починаємо тільки там, де наші однодумці вже прийшли депутатами в місцеві ради, там, де прийшли наші однодумці вже сільськими головами, ми починаємо інвентаризацію майна, починаючи з землі в межах адміністративно-територіальної одиниці, не в межах села і за межами. Це теж підміна того, що ми власники всієї землі на території. Є земля, є український народ, є держава, щоб ви знали. Без цього немає держави. А Конституція – це засновницький договір нашої держави. Як ми використовуємо це майно, починаючи з землі, іншого національного багатства, яке досталось нам з УСРСР. І після цього тільки починається використання цього майна, і це називається економікою. Ми поки не облікували майно, ми як наркомани його з хати виносимо. А після обліка починається примноження. Поляки за 20 років, які облікували в 91-му році своє майно, як написано в нас в Конституції, вони в 4 рази його примножили. Тому що тільки обліковане, можна щось додати і побачити, наскільки це ефективно можна використовувати. От коли обліковане майно, то можна через 5 років перевірити сільського голову, депутатів, які повинні примножувати за 5 років, не дерибанити, як наркомани виносити, а примножити національне багатство на території. І перед вами звітувати на 20% національного багатства більше стало, чи на 10, чи на 30, щоб у вас були аргументи вибрати їх знов, і послати, знаєте, на лаву запасних, вибрати інших, які можуть примножити краще. От депутати, які тут присутні, я вас дуже прошу, вивчіть статтю 143 Конституції. В Україні знов без обліку національного багатства ніхто ніколи нічого не робив і не виконував статтю 143, не примножував національне багатство. У нас просто немає економіки. А немає економіки, немає національної безпеки. Тому ви тепер знаєте, чого ми воюємо, чого там хлопці голі, босі, без зброї, без нічого. А я з Луганської області, я просто сама це бачу, розумієте, що там відбувається? Крім того, оте, що нам розказують, що будуйте свої хатки, за забор не заглядайте, моя хата з краю, я вам говорю відповідально, я підприємець успішний. Я ж не краду, я заробила з першої копійки своє, бо у нас виробництво сімейне, ми меблі виробляємо більше 20 років. Так от дивіться, євроремонт в моїй хаті, моє виробництво і мій магазин на моїй території мене від війни не зберегли, тому що приватна власність, вона не дає національної безпеки. Національну безпеку дає тільки облікування національного багатства публічної нашої власності, його примноження і використання. Ви сьогодні починаєте процес оцей Відновлення конституційного ладу, проведете загальні збори, на загальних зборах прийміть рішення прямої дії заборонити забудови на цій території всім, хто готовиться забудувати. Того, що без обліку землі, значить, вашої, на вас, на кожного громадянина, який живе в Горенці, без вашої згоди ніхто нічого забудовувати не може. Ви закриєте той туалет з золотим унітазом і скажете сусіду до побачення. Розумієте? Отака історія в нас зараз в публічній власності в вашій Горенці. Тому ваше завдання, перше, прийняти рішення прямої дії, заборонити і повідомити їх всіх. Друге, виконати Конституцію, заснувати орган місцевого самоврядування, тому що той орган, який у вас зараз є, він не заснований вами. Почитайте Конституцію, там написано, що територіальна громада безпосередньо або через утворені нею органи, а протокол сьогоднішнього вашого, з ваших загальних зборів буде підставою для утворення органу місцевого самоврядування. Тільки після цього починаються вибори. Оте, що ви ходите на вибори без власності. Ви знаєте, коли власність оформлена, то поляки передають міській раді і місцевим депутатам, місцевому голові управляти майном. А коли ми майно не оформили, ми передаємо їм право керувати нами. От вони над нами знущаються. Іди туди, стой там, іди на Майдан, іди на війну, і ще кудись. Розумієте? Тобто давайте прибирати оцей ланцюжок неконституційний, переходити в площину власників національного багатства і передавати їм в керування, управління наше національне багатство для примноження і виконувати свій обов'язок. Тому що стаття 14 Конституції, ой, 13 Конституції говорить про те, що власність зобов'язує. От тоді, коли ви облікуєте, ви будете виконувати свій обов'язок і заставляти депутатів і міського, сільського голову примножувати і контролювати, що вони додали на вашій території. Чи може дорогу зробили, чи може тротуар, чи може щось побудували школу для діточок. Так от майте на увазі, що іще сьогодні, крім того, ще раз повторюю, винести рішення прямої дії, заснувати орган на своїй території. Ви можете заснувати комунальні підприємства, того що вони, коли ви почнете досліджувати, вони вам не належать, і тоді ви будете знати, чого ви так дорого платите за комунальні послуги, якщо вони у вас є там за водопостачання чи ще за щось. І ще ваше головне завдання – забрати бюджет. Єдиний конституційний власник бюджету вашого на території – це територіальна громада. Те, що зараз догори підприємства чи підприємці перераховують гроші, це совдеп, який ми до сих пір не поклали в Конституцію, тому що коли ми з вами платимо гроші, це наші гроші, і стаття 142 Конституції говорить, що це власність територіальної громади.
Надо включити, там не чутно нічого. Ну от треба, щоб я не знаю, з чим причина. Ну, Може, десь друге місце перейти. Може, не може бути.
І тоді ви можете прийняти статут, в якому ви напишете, що 80% Всіх грошей, це ваші гроші на території, 20 до гори, як це поляки роблять.
Все, дивіться, він же ж працює, я не знаю, може це.
Значить, японці 90 в себе залишають, 10 до гори відправляють. В Швейцарії 91 в себе залишають, а 9 до гори відправляють. Так от з тих грошей, які залишаться у вас, весь світ 80% витрачає на дітей, на школи, на матеріально-технічне їх забезпечення, на дитсадки, на все інше, на наше з вами майбутнє. От ви тепер знаєте, чого ми з вами вирощуємо титушок. Того, що всі гроші віддаємо до гори, вони їх розкрадають, а школи розсипаються, ми їх самі ремонтуємо, школи не обліковані, щоб ви знали. Тобто ми фактично з вами, отим, що випустили все з своїх рук, не облікували, не виконали свій обов'язок, не примножуємо і не контролюємо, ми фактично обікрали наших з вами дітей. Тому от ви сьогодні зараз тут не тільки за оцею земелькою, да, а взагалі за контроль над всім цій державі на вашій території, тому що ви тут відповідаєте переді мною і перед всіма іншими все, що ви контролюєте, тому що і я власник вашої землі, але ви, те, що ви тут прописані, ви за неї відповідаєте переді мною, а я перед вами в Сєвєродонецьку відповідаю, тому що війна йде, то я перед вами відповідаю, що ми її там не зупинили. Тому це наша з вами власність, це наш з вами обов'язок, і це наш ну, якби вихід з тої ситуації, яка зараз склалась. Значить, я вас дуже прошу, от просто почитайте ці 5 статей Конституції. Я вас дуже прошу, усвідомте, що ви власники. Я вас дуже прошу, станьте власниками, які на своїй території контролюють не тільки забудовники, а міську раду і депутатів. Дякую.
Шановна громада, нам треба після кожного виступу протокольно. Значить, була пропозиція для того, щоб заборонити забудову і протокольно це оформити, що громада проти проведення забудови і попередити власників, які отримали ці ділянки, про незаконність їх дій. Оскільки в подальшому ми плануємо, звичайно, що буде цивільний позов до суду на відміну, навіть якщо вже є у людей сертифікати на право власності, через суд ми зможемо їх відмінити, так і повернути громаді дану землю.
Вони ж виберуть. Через суд не ходіть.
Хто за те, щоб дану пропозицію?
Лічильну комісію виберіть.
Так, лічильна комісія у нас є.
Виберіть, хай запропонують кого в лічильну комісію.
Хорошо. Хто хоче в лічильну комісію? Є хтось у нас?
Лічильна комісія.
Є лічильна комісія, так, раз. Хто ще бажає з присутніх?
Хто?
Матвієнко? Ну, хай буде Матвієнко.
Три людини.
Так? Три чоловіка, я думаю, достатньо нам буде в лічильній комісії.
Не, так тут аккумулятор нормально, и тут он работает, тут
Так. Михайло Дмитриевич, да?
Може, в мікрофоні?
все. И микрофон нормально, там кнопку не можем найти.
Депутат сільської ради, я думаю, що нормально буде представлена лічильна комісія.
Да, нормально. А ну попробуйте, вы просто кнопки тупо и
Тепер у нас є лічильна комісія. Хто за те, щоб дану пропозицію, так, проголосуємо за, проти,
раз, два, раз, два, и это самое. Ну, работал же все время.
Стоп, стоп, стоп.
утримали?
Проголосуйте лічильну комісію.
Да. Перш за все, давайте легітимізуємо нашу лічильну комісію в складі трьох чоловік. Так?
Діючого депутата Наташу Матвієнко і що?
Аккумулятор работает. Он бы вообще не показывал.
Астахова, так? Три. Є ще пропозиції?
Он был на зарядке целую ночь. Не может быть.
Якщо немає, голосуємо.
Тут надо кнопку тут нажать, которая пробуйте, и
Хто за в даному складі лічильну комісію? Є.
Хто проти?
все.
Хто проти?
Хто проти?
Там нас фотографують, знімають на камеру.
Хто проти?
Наша людина, що знімає.
Хто за?
Для чого він знімає?
Значить, лічильна комісія ще раз голосує.
Хай знімає. Не треба, хай не знімає. Чого він наш має знімати?
Викинуть його туди.
Викиніть його сюди, хай йде отсюда.
Викиньте його! Ми закрили березу
Хто ти такий, що знімає?
Ні-ні-ні, а хто проти?
Закрийте!
Хто утримався, не сказав.
Якщо громада проти, так ми можемо зборами вирішити будь-яке питання.
Не працює, не може.
Давайте тоді проголосуємо, хто за те, щоб заборонити відеозйомку.
Невже, да, хлопці не можуть чи щось.
Так, увага! Лічильна комісія ще раз переголосуємо для...
Все рабочее, все рабочее.
Все рабочее, тут зеленое. Как включить?
Хто проти лічильної комісії?
А ну посмотри.
Хто утримався?
Так, вот этот раньше трогали, и оно работало.
Немає.
А ну.
Немає, проти утримався, так зафіксуйте.
Раз, два, три, раз, два, три.
Ну прочитай на английском там, это ж как компьютер.
Наступне питання.
И может, нужно задать какую-то. Что вот.
Раз, два, три.
Тишина, будь ласка, підсилювач у нас не працює.
Но даже самое интересное. А ну, подождите, сейчас, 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 кажется, я.
Ми вибрали лічильну комісію.
Так, это так.
Тепер голосуємо за першу пропозицію: заборонити забудову, попередити забудовників про
Раз. Где-то ж даже радио работало. Тут оно даже радио не работает.
А ну дайте микрофончик. А ну, Рома,
неправомірність цих дій.
Тут хотя бы.
глянь.
І заодно
А? Включить, выключить.